Цілеспрямований російський ракетний удар по Кривому Рогу, четверо загиблих. Зеленський реагує вже вдруге за день на криваві обстріли ворога. Зранку ми бачили також від українського президента, як він реагував на те, що росіяни позапускали, значить, бомби, каби і все інше. Цілеспрямована атака проти Харкова була, Сумська область, Одещина, чергові цілеспрямовані влучання були по об'єктах енергетики в Сумській області. Тепер бачимо, що Кривий Ріг. Просто ось так, посеред білого дня загиблі люди, життя чотирьох людей забрав цей удар. Серед загиблих всі цивільні. Всюди у світі такі удари називають однаково. Це терор, каже Зеленський. Припинити це можна лише достатнім тиском на Москву, на російську систему, щоб вони були змушені відмовитися від війни і терору. І це залежить від партнерів, від Америки, від Європи, від інших у світі. Ну от як? Ну от ці удари все одно не можуть не бачити в адміністрації Білого дому, приймаючи, зокрема, і спецпредставника Путіна з інвестицій, всього іншого, Кирила Дмитрієва, який поїхав до Штатів. Пане Тарасе, а от Кирилу Дмитрієву, може, спитають, покажуть йому, скажуть, а на що ви б'єте по Кривому Рогу, на що ви б'єте по Полтаві, по енергетиці, по Херсону, і взагалі не дотримуватись ніяких обіцянок, чи ні? Чи Стів Віткофф не буде ставити таких питань?
Ну, не буде він ставити таких питань, як і не буде відповідати цей Дмитрієв. Він скаже, що ми тут інші питання не будемо розглядати. Ну, давайте так. Удари, те, що фактично взяла на себе відповідальність адміністрація Трампа, коли пішла на перемовини, працюють. Ну, тобто на них їм задають таке питання. Так, ви пам'ятаєте, запитання Вашингтон Пост до цього було. Це постійно висвітлюється, використовується в тому числі, використовується в тому числі як прихильниками, в тому числі Трампа, або неприхильниками в республіканській партії, так в тому числі і його противниками. Це працює, так? І я впевнений, що інформація до нього доходить. Там писали чутки, що є, це дратує Трампа, тому що він розуміє, що тепер відповідальність на ньому в тому числі е, лежить те, що відбувається, все, що ти там говориш, е, і на американській адміністрації. Це працює, це працює. А от щодо поїздок Дмитрієва, я б, знаєте, тут не робив там, звичайно, великих, ну це рішення американців, ми не можемо це критикувати, але я не думаю, що там якісь будуть проривні речі. Всі ці розмови про те, що зараз росіяни куплять американців Арктикою, Роскосмосом і рідкоземельними металами і іншими російськими народними казками, я вважаю російськими народними казками, тому що реально, Росія, реально росіянам немає чого дати американцям. От, а контакти такі е, на своєму полі я би вітав. Я вам скажу чому. Тому що, знаєте, ми так це сприймаємо, а, ну, цілеспрямовано, да, тобто прямолінійно. Будь-які контакти поза Москвою все ж таки відкривають в тому числі простір тиску на російські еліти.
Чому? Тому що, ну, Дмитрієву можуть там чисто, зрозуміло натякнути, що а, або ви прибираєте а, психа, так, тоді ми будемо розмовляти і там ці проекти теоретично розморожувати. Якщо ні, то буде зовсім по-іншому з вами розмова. В принципі, розмова вже а, накопичується і очевидно, що вона скоро буде мати розв'язку. І тому будь-які контакти, альтернативи не на території Росії, не на території посольств, не на території, де там можуть підслухати, наприклад, де немає контролю Ф С Б, я би вітав. Як би, знаєте, це не виглядало цинічно з, з боку американців, але реально там нічого не відбувається. Віткофф, ну, немає там що говорити. Тим більше вчора він виступав цей а, божевільний Рябков, якого виступає, випускає для того, щоб чергові заяви сказати, а, такого, знаєте, яструбинного характеру.
Угу.
Він сказав, що нас нічого не влаштовує, а, знову пожалівся на те, що американці не хочуть тиснути на українців і для припинення війни і так далі. Тобто це ще раз говорить, що вони офіційно визнають, що ніяких перемовин немає, реально, тобто результативних перемовин, ні до чого не домовились. Вони продовжують свою риторику, яку Путін ще оголосив ще чотирнадцятого червня минулого року, там про демілітаризацію, про віддати нам чотири області, ну і багато чого іншого. Ось воно як було, так і залишається. І це вже в даному випадку, користуючись термінологією футбольною, м'яч на полі вже американців, так? Тому що вони, а вони змушені, а вони змушені рахуватися з такою позицією. А вони змушені рахуватися з позицією Європи. Дивіться, я от, знаєте, тільки минулого тижня, не знаю, з вами обговорювали чи ні, коли після розмови в Саудівській Аравії <laughs> Рубіо в наказовому порядку почав розповідати Європі, що вони повинні робити, що не повинні робити. Тобто знімати санкції, не знімати санкції. На що європейці скрутили велику дулю і сказали, що санкції знімати вони не збираються. І взагалі там була розмова, що знімати санкції будемо тільки після виведення військ взагалі з всієї території України. А що, до речі, протирічить, знаєте, всі цим таким казкам, розповідям там Келлога, які говорять, тут ми будемо визнавати, тут не будемо визнавати, тут лінія, тут юридичні вимоги а, і так далі. Щоб, знаєте, що вся ця конструкція працювати без європейців не буде. Сьогодні я прочитав ще одну цікаву новину.
Яку?
А, Рубіо тепер наступне вже незадоволений Європою. Виявляється, щось сталося, загроза з американськими тендерами для американської зброї.
На зброю.
Да?
Та, та, щось, да, щось Європа не хоче.
Він говорить, що це ай-яй-яй, яка небезпека і так далі. Тут європейці показують іншу фігу, так, шановні.
Так.
Ну, щоб ви розуміли, багато-багато проєктів в Європі, наприклад, з літакобудування, в тому числі, зі зброї, були заморожені на вимогу американців.
Що робимо?
Ну, вони тиснули, ми говоримо, ви ми охороняємо, ну там Airbus, давайте не буде будувати такі типи літаків, да? Тому що ми вас забезпечимо. Ну, тобто оця от пальці веєром, і була впевнена, що і Америк... європейці багато проєктів позакривали в дійсності свої для того, щоб ну, ну, ну суперечити ну, позиції там старшого партнера. А тепер, тепер вони виходять знову, тепер вже починають відчувати, що справа пахне не тим, чим повинна пахнути, тому вони тепер вимагають, щоб європейці купували американську зброю. Я впевнений, що американці тепер європейці другу фігу починають крутити. Скажуть, шановні, це наша справа, так, ніякої довіри немає, а що, навіщо вам тепер доведіть нам, що ваші літаки нам потрібні, так, ну, наприклад, ті самі еф тридцять п'ять. Тобто, дивіться, в чому, тобто те, що ми завжди з вами обговорюємо, інших шляхів у Трампа, як повертатися в євроатлантичну спільноту до дружньої, до дружньої євроатлантичної родини, немає. Оце, знаєте, намагання їх якось по-іншому побудуватися, воно скрізь а, провалюється. Дивіться, Ді Венса навіть, Ді Венса не пустили в Гренландію, що ви розуміли. Ну, ні Данії не пустили, інуїти не пустили, які там живуть. Він же не зміг приїхати на територію Гренландії. Він приїхав на територію бази, яка і так там спеціальний режим допуска. Ну, фактично, це вважається територією Сполучених Штатів Америки. Ну, так, можна так сказати. От. І, а, <laughs> знаєте, я в таких випадках говорю, що вони, а, адміністрації нинішньої слід передивитися фільм «Хрещений батько», який називається, хоча б десять хвилин початку. Там є чудовий діалог, коли людина просить, приходить до Дона Корлеоне і просить у нього про послугу, там розібратися з кривдниками його доньки. Він що сказав? Ти прийшов до мене, але прийшов без поваги. Так і тут, американці, ви приходите до всіх, але ви що досі не зрозуміли? Ну, точніше, ви щось, ви знаєте, ну, не поло, що з усіма з повагою треба розмовляти, навіть з інуїтами Гренландії. Тому що люди можуть все вибачити в цьому житті, багато точніше всього, але не можуть ніколи вибачити приниження або при, або при публічного приниження. І це завжди будуть пам'ятати. Тепер Європа ставить на місце в дійсності Сполучені Штати Америки. Це при тому, знаєте, що вони граються з європейцями, які, ну, все ж таки, як не як, але п'ятсот років тут імперії будували, розкручували, знаєте, різні єзуїтські схеми провертали, знають, як це все реально працює, і вони наїхали на, на тих пацанів, так? А, причому так грубо достатньо. А ці пацани, вони ж акули, вони ж акули, вони ж, <laughs> вони ж відчувають кров, вони бачать, що вони провалюються, вони бачать, що у них нічого не виходить, і вони відчувають кров.
І тепер починає задавати зустрічне запитання. Дивіться, в якій ситуації опиняється нинішня адміністрація. Тобто з росіянами ще нічого, давайте так, ніякої Арктики з тих металів е, Роскосмосу немає, що у американців, і не буде ніколи, тому що воно їм, в принципі, не цікаво, те, що пропонують росіяни. А втрати В П К американського вже є тут і зараз, так? Тут і зараз, і вони з тим нічого не можуть зробити, а там величезний бізнес, м'яко кажучи, тому що, дивіться, за зникненням оцей безпекового парасольки виникає питання. От Airbus говорить, а ми будемо зараз робити літаки, які фактично змусив їх припинити програму Boeing. Далі, то наступна фіга, да? Далі почне питання, навіщо нам американські компанії на нашій території? Навіщо нам американці? Що ми так не впораємось? Впораємось. А, тому що безпека там же ж пускала американські компанії, зиходячи, що там є інтереси американців, та? Яке зброю купували. А далі наступне питання, яке піде а, до всього світу, що скажуть європейці, а навіщо вам долар?
Ну та вже і так долар ослаб.
Користуйтесь.
А так, а ще ж Трамп своїми цими митами, що він робить?
Користуйтесь, користуйтесь.
Він же ж провокує теж на удари у відповідь, як то кажуть.
Ні, ні, давайте так, тут інша стратегія. Якраз їм цікаво послаблення долара. Я вам скажу, що вони роблять. Це, знаєте, такі у нас е, трохи притрушені ідіоти, я по-іншому не можу назвати, які, е, знаєте, не читалися справ цих е, економічних підручників про економікс і про вільну торгівлю, вони не розуміють, що робить Трамп. Там, в принципі, логіка є. Вони в дійсності провокують світову економічну кризу, а, провокують автоматично падіння ціни на нафту, тому що це дозволить їм а, а, перезапустити їхню економіку. Вони якраз провокують послаблення долара. Чому? Тому що послаблений долар робить що? Американські товари більш конкурентно здатними на світовому ринку. Вони стають дешевше відносно інших валют. Далі, що вони хочуть зробити? За рахунок послаблення долара вони хочуть зменшити витрати на оплату боргу. Тому що тепер вони віддають борги, набрали за одним курсом, а віддають за, за, за іншим курсом. Тобто це здешевлює їхнє навантаження боргове на їхню, на їхню, на їхній бюджет. Тому тут вони абсолютно все цинічно роблять правильно. Так? Буде криза і так далі, це їх не турбує. Вони, в принципі, розуміють, скоріш за все, що воно буде. Але тут є нюанс. Так, вони хочуть боротися проти Китаю, торгівельна війна, але без підтримки Європи, якщо вона їх не підтримує, Не так все вийде, як вони хочуть.
Угу.
Не так все красиво буде, як вони хотіли. Бо тут європейці третю, точніше, фігу показують, говорять, поки безпеки Європи не буде, нічого не буде, ніяких розмов не буде. І, а, і тут вони вже б'ються, вже відчувають, що, знаєте, щось пішло не так. Я думаю, що все ж таки ми скоро побачимо зміни а, в керівництві Сполучених Штатів Америки. Ну, там от м- сам Трамп сказав, що Маск буде працювати сто тридцять днів. Я думаю, що це правда. Чому? З різних причин Маска відсувають, тому що, ну, не може бути одна людина мати такий доступ і вплив на перше тіло страни. Те, що називається, це, знаєте, це класика політич, політичної боротьби. Друге, скоріш за все, я думаю, що ми будемо втрачати Віткофа, тому що він не впорався, він не потрібен так в такому вигляді.
Угу.
Я думаю, що все ж таки вони, знову-таки, будуть змушені повертатися в ту точку, звідки вони повинні були починати. Да? <laughs> Починати з євроатлантичного зміцнення, допомоги Україні, добивати Росію і так далі. Тому що іншого виходу тут у них немає. Від слова зовсім, тому що по-іншому у них, ну, просто не складається цей пазл.
Там будуть вони е, бачити і відчувати не тільки фіги, а ще й наслідки від цих показаних фіг. Вони ж не просто так. Е...
Да, років тридцять, років тридцять ще будуть відчувати. Тепер е, я американським компаніям В П К не заздрю, тепер всі летять, всі контракти, багато що буде летіти. Зараз європейці будуть вкачувати ресурс свої. Це нам теж, до речі, перепаде, тому що Україна може багато чого замінити американського, так? Ну, наприклад, ракети дальністю чотири-п'ять тисяч кілометрів. Чи може Україна швидко і ефективно це зробити? Може. Може. Е, на Южмаші ручки помнять. Да? Е, все ж таки, да, там сатана летіла, літала на п'ятнадцять тисяч кілометрів. Да? Там, знаєте, люди, якщо там додати там нові технології і так далі, багато чого іншого буде робитися. Але це Україна повинна, те, що я завжди наголошую, там, це питання відкриття експорту для наших, для наших виробників. Недозавантажені виробники. Дайте можливість їм заробляти гроші, заводити гроші за кордону, тому що за кордон вони ж за будь-яку ціну можуть продавати. Армії вони повинні продавати згідно з нашим законодавством, а за кордон а скільки завгодно там ставити маржу. І аванси отримувати, і фінансування можуть отримувати, і так далі. От, наприклад, теоретично, завтра Польща замовляє Україні, там, припустимо, сто ракет дальністю чотири тисячі. Як вона їх може вивезти з України?
А не як, тому що експорт у нас не, не, не дозволений. Да? Ну, ідіотизм, ідіотизм, так?
Да, ми говорили.
А так це дозволяє, от, як правильно Зеленський говорить, хто хоче доступ до технологій, повинен бути прихильним до України. Тобто це створюється таке невеличке коло друзів, так, які, ну, і, е, які взаємозалежні від нас, да?
Угу.
Взаємозалежні, наприклад, Північна Європа. І дивіться, знову-таки, як у Трампа знову от, не, не дуже та й виходить. От вони там борються за Антарктику, да? За Арктику, точніше, борються. Але а, а хто в Арктиці у нас має вплив найбільший? Ну, окрім Росії. Канада, з якою ви встигли посваритися, Данія, Норвегія, Фінляндія, Швеція, які, звичайно, будуть готові там допомогти, там десь підтримати, але у них інша проблема. Росія. І тут у вас нічого не виходить, так? Ви змагаєтесь з Росією, з Китаєм, а ви хочете, щоб ці люди вам допомагали. І так далі, як там, я впевнений, що там це президент Фінляндії, який виявився найбільш прутким, який зрозумів, як в Вашингтоні тепер все працює, да? Треба піти пограти в гольф, да.
Та-та, він та... Да.
От я думаю, що він за розмовою гольф все розповів політику партії та уряду, куди треба рухатись, да?
Да, я теж так думаю.
Да, і, і можна не сумніватися, що фіни топили за нас як скажені, тому що їм теж страшно.
Сім годин.
У них все ж таки кордон з Росією, ну теж приблизно тисячу кілометрів у них там.
тисяча триста п'ятдесят, казав сам Олександр Стубб.
Так, тисяча триста п'ятдесят, тисяча триста п'ятдесят, це як фронт у нас в Україні зараз.
Да, та.
І тому ми повинні розуміти, що от тиснути на ті точки, да, і розуміти, що ми можемо керувати цими процесами, але наша, наша суб'єктність робить наш, виключно нашу зброю. Тим більше ми будемо виробляти зброю, чим більше ми будемо не, не підконтрольні, а я впевнений, що і американцям теж не дуже подобається, що в Україні з'явилася зброя, і ми можемо замінити і американців на багатьох в дійсності дільницях, в тому числі і так далі. Тому ми повинні це розуміти, да? Розуміти, що це наша важель тиску. Чим більше у нас буде ракет, тим більше важелів тиску у нас буде в руках. А я вам скажу, ну, наприклад, під осінь, при накопиченні достатньої кількості ракет, а виникне питання, чи будуть цілими ваша газотранспортна система Росії.
Угу.
А це ж північна країна, це те, що от минулого року я говорив, я, ну, я розумію, що, мабуть, можливості не було. А що буде, якщо Україна вирубить всю газопостачання Москви при морозах? А якщо Росії, да? От питання в тому, чи будуть бунти в Росії при а, підвищенні цін а, на харчі, одяг і машини?
Ні, ні, ні.
Ну, скоріш за все, ні.
Але якщо вони почнуть мерзнути, а це зовсім інше питання.
Отак.
Це зовсім інше питання. Якщо, ну, наприклад, то, що говорив Зеленський, там, наприклад, дрони там, дальністю там, три тисячі кілометрів, це Уренгой. І постане питання, те, що, знаєте, зараз звучить як фантастика, або ви прибираєте з нашої території, або, шановні, зі всієї території, до речі, або ви просто рухнете, тому що газ неможливо перевести, наприклад, залізницею, да?
Угу.
І, і ви не зможете відновитися. Тому це, це, це наш важіль тиску, і я б, знаєте, так не дуже зважав, що там говорить Трамп і все інше, ми не цим повинні займатися. Ми повинні займатися конкретикою. Де гроші з оборонки, да, на оборонку, а чому не ухвалено законопроект сто двадцять два п'ятдесят вісім, який дозволяє, в першу чергу, виробникам прибрати ці ідіотські штрафи, по три штрафи на одну дію, так? Я вважаю, ну, щоб вони могли виробляти зброю, так? І не слухати всі крики цих так званих антикорупціонерів, які просто, по-перше, не розбираються в темі, і, по-друге, лізуть в ті речі, що взагалі виглядає як диверсія проти оборонки.
Угу.
Е, ухвалювати законопроект щодо секретності підприємства П К. От, наприклад, оця істерика знову стосовно цих реєстрів доступу, там же ж багато маніпуляцій, там ніхто не закриває доступ до реєстрів. Обмежуються, обмежуються. Але щоб ворог не дивився, там ставиться тобі фактично маркер, ти не можеш просто залізти з вулиці і подивитися реєстр. Тепер тебе ідентифікація повинна бути, хто ти, що ти, з чим ти цікавишся, навіщо цікавишся і так далі. Тому що знаходять конструкторів, вибачте, які у нас займаються а, розробками, напади вже зафіксовані і так далі. Крики, що це проти, надає можливість боротися з корупцією, це брехня відверта. НАБУ і САП завжди мають доступ до всіх реєстрів, навіть під час військового стану. Так вони повинні цим займатися. І так далі. А тому ми, те, ми на цьому повинні сконцентруватися, і тоді все буде у нас гаразд.
Пане Тарасе, у нас буквально, буквально дві хвилинки. То, значить, сюди не зайди отакими заголовками, капслоком. Вперше, спочатку інавгурації, Штати ввели санкції проти Росії. Там у списку якісь іранські компанії чи компанії, які зареєстровані на іранців, які фінансували удари хуситів і теж. Але про що свідчить цей крок?
Ну, тому що потрібна, потрібні перемоги. Ну, США б'ються головою в стіну, вже тече кров по цій, знаєте, голові. Да? Але, знаєте, досі, як в тому анекдоті, як в тому анекдоті, ця, ця, знаєте, клята Клята невизначеність, так?
Вже так.
Але тиск зростає, тиск зростає, вони вже бачать, що вони вже б'ються, що нічого не складається, це пазл. Поки его не дозволяє це визнавати, але ну, доводиться робити кроки. Я не виключаю, що буде бомбардування Ірану. Все ж таки, скоріш за все, вони до цього готуються. Для того, щоб показувати все ж таки, що ви все ж таки безпеку забезпечуєте чи ні. Далі, я думаю, що будуть змушені розширювати допомогу Україні, як би вони не хотіли, як би там не опиралися і так далі. У них виходу іншого немає. Тим більше, я завжди говорю, зараз на нашому боці американське В П К. Ви там говорите про класні свої еф тридцять п'ять, ну от покажіть, як воно в Україні працює. Україна люб'язно готова захистити репутацію американської зброї. Да? За ваші гроші, звичайно. Це ж не нам, не нам потрібно, що у вас контракти там на трильйони доларів летять. От давайте, давайте, давайте я зброю. Як ви це будете робити? Це ваші особисті проблеми. Так? Це, знаєте, особисто Трамп за десять центів перед, пода, перед, подарує там еф тридцять п'ять. Хтось інший невідомий, анонімний цей продавець з невідомого, воно звідки з'явиться, так? А ось це ваші проблеми. Показуйте, як воно працює, для того, щоб хтось в Європі ще продовжив вірити, що а, ваша зброя – це не просто дороговартісний брухт, так? А працююча система, і що ви припинили гратися в ці ігри з, з договорниками з Росією, а, і взагалі серйозні люди.
Серйозні і надійні. Треба повертати і це реноме, і в євроатлантичну сім'ю. Я вас сюди теж цитую.
Ні, ну вони вже не повернуть, вони вже не повернуть. Це те, що ви зараз накуролесили, я вам скажу, це років тридцять треба буде відпрацьовувати. От з великими втратами для них.
Та отак заплатять за банкетним столом своїх вчинків нинішніх. Що ж поробиш? Пане Тарасе, дякую вам дуже сьогодні і завжди. З вами вже днями знову побачимося. Бережіть себе, до зустрічі.
Дякую, ви також.
Дякую. Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним, друзі. Спасибі, що провели з нами цей час в прямому ефірі Ютубу двадцять четвертого. Підписуйтеся, будь ласка, на наш Ютуб, залишайте свої коментарі, вже як будете дивитися нас в записі, а також лайки. Поставте, будь ласка, це допоможе нашій розмові просуватися просторами цієї мережі. Побачимось і переможемо.